Від входу в кімнату номер зафіксований.
Стакани.
В Одесі поліцейські викрили містянина у вмисному вбивстві літньої жінки. Чоловік нещадно побив стареньку у тої вдома і пішов геть. Правоохоронці розшукали зловмисника, повідомили йому про підозру. Правопорушнику загрожує до 15 років ув'язнення. Подія сталася вночі у квартирі потерпілої в одному з житлових будинків на Польському узвозі. Одесит прийшов у гості до сусідки і під час спільного вживання алкогольних напоїв між ними спалахнула сварка. У розпал конфлікту нетверезий чоловік почав штовхати бабусю, а потім нещадно побив її кулаками і залишив квартиру. Тіло небіжчиці, яке лежало на дивані, накрите ковдрою, через декілька днів виявив її родич і повідомив у поліцію. В ході проведення оперативно-розшукових заходів Та слідчих дій співробітники відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 спільно з оперативниками карного розшуку обласної поліції за сприянням працівників управління кримінального аналізу ГУНП в Одеській області встановили особу правопорушника. Попередньо потерпіла померла унаслідок отриманих тілесних ушкоджень у вигляді множинних переломів ребер. Точна причина смерті буде встановлена за результатами призначеної слідчими судово-медичної експертизи. За наявності достатніх доказів, які вже зібрали поліцейські, слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.